5 березня на 87-му році життя помер Олександр Випірайленко, учасник бойових дій, визволитель міста Проскурова. У 1943 році, коли йому ще не виповнилося і 16 років, пішов добровольцем на фронт. А вже у березні 44-го Олександр Випірайленко визволяв від фашистських загарбників місто Проскурів і Поділля. Брав участь у боях у Чехословаччині та Польщі. За мужність і відвагу він нагороджений орденом Слави третього ступеня, орденом Вітчизняної війни першого ступеня, орденом за мужність третього ступеня та медаллю за бойові заслуги. Провести Олександра Васильовича в останню путь прийшов міський голова Сергій Мельник та його заступник Григорій Давиденко. У центрі надання адміністративних послуг цього дня було людно. Значна кількість хмельничан зі своїми проблемами прийшла по допомогу до заступника міського голови Анатолія Нестерука. Саме він провів прийом громадян.
Я дружина афганця, якого йому 7 років тому назад зробили операцію. 19 квадратів живемо, 7 чоловік і два зяті, ще це считати 9 чоловік. Я хочу насчет квартири. Що рішається з квартирою?
Присутній на прийомі Анатолій Коростіль, завідуючий відділом обліку та розподілу житлової площі, пояснив, черга на житло для інвалідів зменшується, тому у жінки та її сім'ї є всі можливості швидше отримати бажані квадратні метри. Не менш актуальним було прохання хмельничанки з вулиці Подільської. Жінка хоче отримати право на добудову приватного будинку, але через неуважність чиновників не може цього зробити.
Коли приватизовувалась квартира, виводилась ЖЕКа, була допущена помилка ЖЕКом і БТІ, тому що у нас два будинки з 51-го року.
Всі дозволи на прибудови, на нове будівництво дає тільки інспекція архібудконтролю. Ми готові вам допомогти все, що ви хочете.
Були на прийомі хмельничан, які вимагали від керівництва міста розв'язати їх сімейні чвари по розподілу земельної ділянки та забудови на ній. Вичерпну відповідь по їх ситуації надавав як сам заступник міського голови, так і присутній на прийомі громадян Володимир Швець, директор департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів. Незадоволені якістю відповіді хмельничани матимуть змогу свого часу прийти на особистий прийом до міського голови.
Хмельницький об'єднаний військовий комісаріат проводить уточнення облікових даних військовозобов'язаних чоловіків віком до 40 років.
Прохання прибути військовозобов'язаним до 40 років для уточнення облікових даних та вручення мобілізаційних розпоряджень. В зв'язку з тим, що йде контрольне оповіщення військовозобов'язаних, які підлягають до комплектування військових частин до штату військового часу. Це не є мобілізація. Мобілізація тільки тоді прибувати в військовий комісаріат, після цього прибувати в військовий комісаріат, коли буде об'явлена мобілізація. Мобілізація буде, якщо буде об'явлена мобілізація, то вона буде транслюватися по телебаченню кожних 10 хвилин, буде указ президента.
У зв'язку з подіями в Криму у комісаріаті констатують, що ще не бачили такої кількості бажаючих вступити до Збройних сил. За останні дні записалось уже близько 1500 хмельничан. Приходять усі – ветерани спецназу і рядові стрілки, чоловіки та жінки, молодь та пенсіонери. Іноземці запитують, чи має значення національність. Почувши відповідь «ні, немає», стають у чергу. Всіх не перерахувати. Вірмени, росіяни, грузини, киргизці разом з українцями готові пліч-опліч захищати Україну.
Мене поражає, і я настільки задоволений тим, що настільки наші українці, наші люди, настільки патріоти, що я ніколи в житті не думав, що так воно станеться. Коли приходить в понеділок, приходить дідусь з бабусею, яким по 76 років, чоловік і жінка, приходять, кажуть, запишіть нас в добровольці.
Віктор Тамбовець констатує, що об'єдналися і люди кардинально різних статків. Пенсіонери приносять і пропонують свою і так маленьку пенсію. Бізнесмени готові надати житло для тих, хто покидає Крим. Нагадаємо, що військовий комісаріат знаходиться на вулиці Проскурівській, 35 і працює цілодобово. Близько двох десятків інвалідів вирушило сьогодні до рекреаційного центру «Берег надії». Це вже третій заїзд у цьому році. Загалом у управлінні праці та соціального захисту населення запланували таких 12 протягом року. В літній період акцент робитимуть на оздоровленні дітей-інвалідів.
Попри всякі негаразди, які є в світі, ми все-таки знаходимо можливість, кошти, фінансування для того, щоб якимось чином оздоровити інвалідів нашого міста Хмельницького. Після цього планується ще 9 заїздів у нас буде. Як зазвичай, літом це будуть діти-інваліди, а квітень, травень ще дорослі, а вже потім вересень, жовтень, листопад і грудень ще будуть дорослі інваліди.
Програма «Бібліоміст» прийшла в Україну у 2009 році. Метою програми є розширення доступу до інформації та сучасних технологій, без яких не обійтись у 21 столітті. З 15 філій Хмельницької міської центральної бібліотечної системи 6 отримали гранти і тепер обладнані всією необхідною комп'ютерною технікою, аби різні верстви населення мали доступ до інформації.
Моя бібліотека працює за програмою «Безкоштовний доступ до інтернету військовослужбовцям». Наприклад, бібліотека філія номер 2, вона працює з такими категоріями, як інтернет талановитим дітям. Бібліотека філія номер 14 це працює з молодими сім'ями і дітьми-сиротами. Ну, і бібліотека філія номер 7 працює з молоддю.
Класична бібліотека відходить у минуле, тепер у храмі книг можна отримати ряд консультацій.
Курси безкоштовні вивчення англійської мови по програмі English 1, 2, 3. А також в нас надаються безкоштовні консультації психолога, адвоката, представника управління юстиції, управління земельних ресурсів, управління пенсійного фонду та управління праці та соціального захисту населення.
Завдяки збільшенню послуг відвідуваність 9-ї бібліотеки зросла в рази, констатує Людмила Шевчук. Окремою сторінкою діяльності стало проведення на базі бібліотек курсів з основ працевлаштування. Люди, які шукають роботу або бажають її змінити, отримують знання, які допоможуть їм у цій справі.
Спілкуватись з потенційним роботодавцем, які запитання можна ставити під час співбесіди, основи персонального піару, про методами, джерелами пошуку роботи, про те, як написати правильно резюме і супровідний лист до нього.
Тож і студенти, які шукають перше місце роботи, і люди з досвідом можуть сміливо записуватись на курси у філіях Центральної бібліотечної системи міста.
Учасники зразкового ансамблю народного танцю «Сяйво» підготували для своїх матусь особливий подарунок до 8 березня. У дитячій школі мистецтв відбувся звітний концерт, присвячений Міжнародному жіночому дню. Такий святковий презент уже став традиційним.
Робимо це для батьків, особливо для жінок, для мамів. А мама – це є, напевно, що найголовніше в світі. І я думаю, що кожній мамі, кожному батькові хочеться подивитися, що його дитина навчилася. Вони ж відвели її сюди, привели, щоб вони навчилися чомусь. Оце якби звіт наш, викладачів, то, що ми навчили, бо прагнути до вищого, вищого, вищого і ще вищого.
Яких результатів вже досягли, на заході демонстрували танцюристи різного віку, запалювали глядачів цікавими постановками та яскравими костюмами. Родзинкою дійства став виступ найменших вихованців – діток від 4,5 років.
Загалом в ансамблі «Сяйво» танцю навчається 100 чоловік. Для збагачення досвідом запрошують на свої концерти і інші колективи. Цього разу слідкували за майстерністю своїх колег, студентів кафедри хореографії Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. Деякі з них – випускники «Сяйва», що стало для юних талантів гарним прикладом.
Святковий настрій на вулицях міста. Чоловіки й жінки з квітами. Перші дарують і вітають, останні з посмішками вітання приймають. 8 березня відзначається Міжнародний жіночий день, свято краси та ніжності. Воно оновлює і збагачує любов до найкращої половини людства.
Тому в переддень 8 березня, а ми відмічаємо його, тому що приємно робити приємне, правда? І приємно тим паче робити нашим жінкам.
Телерадіокомпанія «Місто» також вітає всіх жінок зі святом та бажає отримувати квіти, підтримку та увагу не лише 8 березня, а й у всі інші дні календарного року.